Цієї ночі окупанти атакували південні регіони дронами «Камікадзе». За даними оперативного командування «Південь», під час цієї атаки ворог здійснив ще й пуск ракети Х п'ятдесят дев'ять в напрямку Одещини. Військові звітують, підрозділами П П О ціль знищено над морем. Також було збито вісім цілей. Дві на Херсонщині, чотири в небі над Миколаївщиною, ще дві у напрямку Дніпропетровщини, де теж були знищені. Влучань не допущено, наголошують військові. Уночі російська армія скинула авіабомбу на житлову багатоповерхівку в місті Куп'янськ. За даними Де Ес Ен Ес, внаслідок удару стались руйнації у п'ятиповерховому житловому будинку. Виникло декілька осередків займання. Горіли три квартири з першого по третій поверхи у одному під'їзді та ще одне помешкання в іншому під'їзді. Загальна площа пожеж – сто п'ятдесят квадратних метрів. Станом на четверту годину п'ятнадцять хвилин вогонь вдалося загасити. Люди цілі, повідомили рятувальники. Протягом доби атакували також і Херсонську, Донецьку, Дніпропетровську, Запорізьку, Миколаївську, Сумську та Чернігівську області. За даними військових адміністрацій, є загиблі, поранені та пошкодження цивільної інфраструктури. Представник Головного управління розвідки Міністерства оборони України Андрій Юсов підтвердив, що російський добровольчий корпус «Легіон Свободи» та Сибірський батальйон зайшли до Курської і Білгородської областей у рамках спільної операції. Легіон Свободи Росії заявив: «Ми йдемо, щоб звільнити вас від злиднів, бідності та страху, звільнити від диктатури терористичної організації, яка захопила владу». Представник ГУР заявив, що на території Росії вони діють як самостійні підрозділи. Вони, зрештою, знаходяться у себе вдома. Ймовірно, зараз відбувається спільна операція даних підрозділів на території так званої ер еф, додав посадовець. Проєкт бюджету США на дві тисячі двадцять п'ятий рік передбачає чотириста вісімдесят два мільйона доларів на підтримку України. За інформацією Держдепартаменту США, більшість – двісті п'ятдесят мільйонів – будуть спрямовані на економічну допомогу та підтримку реформ. Для виділення коштів проєкт повинен пройти всі стадії голосування. Разом з цим у США вже кілька місяців не вдається погодити надання Україні шістдесят одного мільярда доларів через протидію з боку республіканців у Конгресі. Євросоюз наполягає на виділенні Україні вже цього року до трьох мільярдів євро за рахунок прибутку, отриманого від заморожених активів Росії на тлі зниження економічної підтримки України з боку США. Про це повідомляє Financial Times. За словами кількох європейських чиновників, Єврокомісія готує план, який включатиме конфіскацію пов'язаного з санкціями прибутку. Ця пропозиція потребує схвалення всіх країн-членів Є С.